З Різдвом Христовим, Україно! Бажаємо тобі перемоги та миру. Хай затихають всі постріли гармати. Ісуса будемо вітати.
Різдво заходить в нашу хату, нам принесе Боже дитятко любові і радості багато, а ще надію у це свято.
На те, що буде перемога, добра над злом, вона вже скоро зайде до нас на Україну, бо дуже сумно нам усім нині.
За другий рік війна з Москвою, і у Різдво звучить тривога, а нас Спаситель з неба бачить, як Україна мати плаче. За тим, що гинуть її діти, що ранами земля вся вкрита. Зійде Спаситель в Україну і переможе зло російське, і будемо дякувати Богу за мир і нашу перемогу.
Різдвяна зірка ось нам на небі сповістила про святвечір. Сім'я сідає вже до столу, але багатьох немає поруч.
Хто зараз на чужині, віддалі від України і ні, а хтось в полонині проводить, чи коснеться йому дому.
Хтось у лікарні важко хворий, бореться за життя і здоров'я, а хтось чергує день і ніч, на поміч кожному спішить.
Коли затихне важкий бій, наші захисники на передовій скуштують кутю й святую вечерю, згадають сім'ю і рідну оселю і будуть подумки молитися до Бога, що послав їм допомогу.
Вони війни не починали, але до рук всі зброю взяли, щоб захищати рідний край, сестер, дітей, батьків, братів від злих підступних ворогів.
І ми сьогодні Бога просимо послати ласку нам з небес, щоб війні прийшов кінець, щоб закінчилося руське зло, як дим хай щезне враз воно.
Колись давно у Вифлеємі до Ісуса мудреці прийшли, до ніг його вони складали багаті щедрі подарунки.
Цареві неба і землі вони віддали честь і шану, і про народження його усьому світу повідали, несли у світ благу новину про народження Спасителя, Божої дитини.
Сьогодні ми також співаємо Ісусу тут, на Україні, колядки в небо посилаємо. Сердечно всі благаємо почути наші молитви.
Щоб закінчились убивства, смерть, щоб воскресла Україна, війна від неї геть пішла, щоб між людьми засяяв мир, згубилися ворожі плани, любов і єдність була з нами.
Щоб сили нам не бракувало зло подолати, що прийшло зі сходу та біди принесло народу, який землю свою святу так відчайдушно захищає.
Від зла й війни усю Європу собою зараз закриває.
Христос народився, славімо Його, відкриємо душі і серце для Нього. Хай лунає дзвіночий різдвяний передзвін і радість несе у кожен нас дім.
Долетить хай він до воїнів ЗСУ, дасть їм сили і відваги, і захистить в бою, відверне кулі і снаряди ворожі, розповість, що вони під захистом Божим.
Бо ангелів Ісус тим посилає, хто свободу і землю захищає, тих, хто боронить майбутнє держави, сам Бог святий благословляє.
Але даруємо ми добрі сердечка і душі чисті, і сльози прозорі ми зібрали, що виплакали наші мами. Віру чисту і глибоку до тебе несемо та любов гарячу тобі віддаємо.
Подивися з високого неба на нашу Україну землю. Поверни нам мир і спокій. Ісусе, ми тебе молимо і просимо.
З Різдвом Христовим не падаймо духом, вірмо, любімо, Богу служімо, не цураймося віри, своєї історії, служімо Україні і її народу. Скоро до нас прийде перемога.
Христос народився, славімо Його! Хай увесь світ Бога прославляє. Україна також святкує й колядує, Ісусу шану й поклін віддає. Віру у Бога і перемогу свято береже.